Стоїть береза-сирота, вся градом бита, вітром гнута, стоїть береза-сирота, своїми сестрами забута, як перст відірваний, одна. Земля під нею вже збідніла, харчів нема давним-давно. Колишня крона здичавіла, і зламаних гілок повно. Сніги та дощ так все промили, залишився лише пісок. Кроти собі теж перерили в коріннях кожний волосок. Ніхто не знає, чия воля, хто посадив її сюди, яка була раніша доля, з якої сталося біди. Можливо, поряд є могила, загиблий там лежить козак, а може, стежка проходила, і коли темно, то був знак. Так і з людиною буває, самотній, наче той шматок, і звідки взявся, сам не знає, живе, як кинутий листок, без свого племені та роду, бреде невідомо куди, і із людського хороводу зникають всі його сліди.